Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 6 лютого, 348-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні та завтра в одеських школах відмінили заняття в зв'язку з поганою ситуацією з електрикою. Кажуть, вона більш-менш нормалізується аж десь числа 10-го. Хоча вчора у 8 вечора світло включили і вимкнули аж сьогодні десь о 7, тобто майже 12 годин було світло. А у Чорному морі наш генеральний штаб каже, що Росія вивела всі свої носії ракет «Калібр», тому, напевне, цього тижня ракетного обстрілу не буде. Якщо буде, то вже наступного тижня. В сусідньому місті Герою Миколаєві все добре, світло та вода є, обстрілів нема, і в цілому там все дуже непогано. Обстріли, як завжди, у нас в районі Очакова, і, на щастя, там без загиблих, як би росіяни не намагались. Також росіяни продовжують обстрілювати Херсон та Херсонщину, там теж без загиблих, але 4 чоловіка отримали поранення. І цього разу під час обстрілів росіяни поцілили в Херсоні в церкву. Тут нічого нового, росіяни відомі сатаністи. Це не перша зруйнована церква в Україні. А щодо наступу від ЗСУ, то будемо чекати середини весни. Ну і також не треба засмучуватись від поганих новин, якщо вони будуть ці 2 місяці. А потім вже прийде весна. Українська весна.